Проблема в тому, що велика кількість опадів. Можна звернути увагу на те, як він ліг. Ліг він з корінням, він вимок, воно не встигало впитуватися, мокре. Соняшник непоганий, місцями великі шляпи, і воно його під своєю, під своєю вагою положило. Перший день випало десь тридцять вісім міліметрів, другий день також десь до сорока. Можна звернути увагу, що він не переломаний, він просто з корінням його положило. Це поле десь до тридцять шість тридцять вісім гектарів, але можна звернути увагу, що є поля, не весь положило, частина стоїть, частина лежить. Треба ж забрати врожай, скільки сил вкладено. Звичайною жаткою ми його не піднімемо, він лежить при самій землі. Стоячий ще заберемо, а от лежачого багато, багато лежить. Почули про жатку Оптісан, вирішили спробувати. У нас є на чому пробувати, площі дозволяють. Зараз будемо налаштовувати.